Кому пандемія, а кому мати рідна. В Україні, яка ледь не щодня б'є коронавірусні антирекорди, процвітає торгівля ковідними довідками. В інтернеті безліч сайтів, які пропонують фальшиві медичні сертифікати на будь-який випадок: оформлення лікарняного, звільнення від фізкультури, участь у марафоні, результати флюорографії, висновки нарколога та психіатра. Продають навіть довідки про вагітність. А тепер до цього списку додалися фейкові результати тестів на коронавірус, необхідні, зокрема, для подорожей за кордон. Свої послуги зловмисники рекламують як щось цілком нормальне, навіть публікують відгуки вдячних клієнтів. Аби з'ясувати, як виглядають липові довідки про тестування на коронавірус, заповнюємо форму зворотного зв'язку на одному із сайтів на вигадане ім'я. Вже за хвилину нам передзвонюють. Алло?
Я звоню по поводу вашей заявочки, которую вы оставили у нас на сайте на заказ результата тестирования ПЦР на COVID-19. Ну, мы просто можем вам сделать 4 вида справки. То есть быстрый тест, ПЦР-тест вот этот, что наполовину на английском, и 209 форму на разных языках. Ну, там просто не будет указано, каким образом был совершен через кровь или через мазок. Просто будет написано результат негативный.
Зупиняюся на тесті ПЛР.
Результат негативный или позитивный?
Ну результат, звісно ж, негативний ПЦР-тесту.
Я понял. Бланк государственный, печать будет стоять, и будет указано, что там номер дослідження, досліджуючий матеріал, знизу код самого віруса, не виявлено РНК до вірусу. І референтні значення not detected, негатив на англійському. Not detected. Вона буде мокрой. Какую дату прохождения указать?
Давайте 7 квітня.
Хорошо. Дата будет 7 квітня.
Проблем з визнанням не було, принаймні тут у нас.
Ну, вроде бы нет. Подавали, ну, и серьезные фирмы подавались, то есть, чтобы просто, ну, вот так там, позитивный результат, негативный, там, без разницы, вроде бы ничего. Да и сама форма вот сейчас как раз государственная, ее только недавно ввели, получается, с английским языком добавлено, поэтому, ну, ее как бы просто уже больше уважают чисто из-за этого.
Фальшиву довідку нам відправили новою поштою. За підробку на бланку однієї з київських лабораторій сплачуємо майже 600 гривень. Справжні тести ПЛР дорожчі, ціни на них починаються приблизно від 800 гривень. Час оформлення довідки 10:55 7 квітня, тобто отримали ми її за півгодини до зазначеного часу видачі. Така собі машина часу. Телефонуємо у київську лабораторію, яка нібито робила тест.
У нас немає ніяких даних.
Угу.
Ви спитайте в той клініці, де ви здавали, бо у нас немає такого.
Немає за квітень даних. Добре.
Ні.
Угу.
У нас ви не здавали нічого за квітень. От.
Висилаємо фото довідки для порівняння. Відповідь лаконічна.
Скільки таких ковід-довідок щодня підробляють в Україні, можна лише здогадуватися. За оцінками комерційного директора лабораторії «Сінево», від декількох сотень до тисячі на день.
Так, це реально схоже на справжній результат.
Да, это реально похоже на настоящий результат.
Можливо, є якісь зауваження щодо дрібниць, але в цілому так, це схоже на справжній результат.
Возможно, конечно, некоторые какие-то замечания по мелочи, но в целом, да, это похоже на настоящий результат.
Тобто всередині країни, я думаю, він абсолютно спокійно буде прийматися всіма.
То есть внутри страны, я думаю, он абсолютно спокойно будет приниматься.
У деяких країнах, де не так жорстко ставляться до контролю, я думаю, що він теж цілком може пройти.
Некоторые страны, где не так жестко относятся к контролю, я думаю, что он тоже вполне может пройти.
Але якщо ми говоримо, приміром, про подорож до Єгипту, де є вимога QR-коду, то, звісно, він не пройде, тому що тут відсутній QR-код.
Но если мы говорим про те же путешествия в Египет, где есть требования QR-кода, естественно, он не пройдет, потому что здесь отсутствует QR.
Микола Скавронський розповідає, що з підробками стикалася і лабораторія, яку він представляє. Щоправда, не масово, адже свої довідки медичний заклад намагається захистити принаймні шляхом використання якісного паперу та QR-кодів. Такі коди ведуть до особистого онлайн-кабінету з підтвердженням проходження аналізу. За словами Миколи Скавронського, продавці фейкових довідок про тестування на коронавірус дискредитують не лише лабораторії, бланки яких вони підробляють. Такі підробки шкодять репутації країни в цілому, адже купують їх часто саме для подорожей.
Самый главный и большой риск для Украины — это прежде всего имиджевый, что мы можем попасть в такую ситуацию, когда другие страны могут просто отказаться принимать результаты украинских лабораторий, неважно, частных или государственных.
Найголовніший і найбільший ризик для України насамперед іміджевий. Ми можемо потрапити у ситуацію, коли інші країни можуть просто відмовитися приймати результати українських лабораторій. Немає значення приватних чи державних.
И это будет накладывать дополнительные расходы на всех путешествующих украинцев.
Це означатиме додаткові витрати для подорожуючих українців.
Они будут вынуждены пересдавать за рубежом тесты, и, поверьте, это намного дороже.
Вони будуть змушені перездавати тести за кордоном, повірте, це набагато дорожче.
И я думаю, что когда мы приблизимся уже к паспортам вакцинации, наверняка может появиться и это предложение на рынке, и, соответственно, точно так же к нему не будет доверия со стороны других стран.
І я думаю, коли ми вже наблизимося до паспортів вакцинації, то на ринку може з'явитися і ця пропозиція, і, відповідно, так само не буде довіри з боку інших країн.
У поліції запевняють, що знають про проблему та активно з нею борються. За даними пресофіцерки Національної поліції Мар'яни Реви, за фактами підроблення ковід-довідок станом на кінець березня було зареєстровано 23 кримінальних провадження.
Якщо ми говоримо за підроблювачів, то на них чекає кримінальна відповідальність відповідно до статті 358 Кримінального кодексу України. І там передбачена відповідальність від штрафу до 17 тисяч гривень і до 5 років позбавлення волі. Людина ж, яка використовує підроблену довідку, то там також передбачена кримінальна відповідальність від штрафу 850 гривень і до 2 років обмеження волі.
Інформацію про підроблений результат тесту на коронавірус, який ми придбали в інтернеті, прямо на місці передають у кіберполіцію.
Алло, добрий день. Є хвилинка у вас?
Дивіться, спілкуємося зараз з журналістами Deutsche Welle. Дуже цікава тема, наша улюблена підроблені довідки на COVID-19. З вашого дозволу я сфотографую, так? Надішлю.
Боротися із торгівлею підробленими довідками в інтернеті вкрай важко, визнають у поліції. Замість одного заблокованого сайту зловмисників одразу можуть виникнути два-три нових. Тим часом представники лабораторій, з якими спілкувалися журналісти DW, кажуть, що комплексно розв'язати проблему можна було б шляхом створення єдиної бази даних, куди б усі медичні заклади передавали результати тестів.